І так, друзі, всім доброго вечора, доброго ранку, доброго дня, приємного апетиту, хто дивиться це і кушає. Саме в цьому відео я буду показувати вам повністю, як працює ей ай трейдинг на Pocket Option. Це один з самих чесних обзорів буде, повністю вся правда. Тут покажу вам абсолютно все. Буде в мене плюс, покажу, друзі, ось такий результат. Буде мінус, скажу, друзі, я злив кошти. В мене немає мотивації ніякої якось там щось придумувати, вигадувати. Я показую вам всю правду та сиджу, дивлюся Анабель, поки записую вам цей відос. Коротше, друзі, що я вам можу сказати? Прямо зараз переходимо до екрану нашого комп'ютеру і дивіться цей відос до кінця. Там буде дуже цікаво. Так, друзі, ну що, ось нарешті перейшли ми до екрану мого комп'ютеру і будемо тестувати ей ай трейдинг з сумою на п'ятдесят доларів і подивимося, що воно в мене з цього вийде. Тож, ей ай трейдинг, я просто натискаю на цю кнопку і наш брокер сам відчиняє угоду, куди там він хоче, вверх, вниз, там він сам це буде аналізувати. Тож, прямо зараз на п'ятдесят доларів будемо відчиняти угоду і подивимося, що з цього в нас вийде. І, друзі, до речі, поки не забув вам дещо розповісти, хочу про дещо повідомити вам. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки но до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось отаким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, тож, друзі, з приводу акцій, дивіться, то вже ваш вибір. Якщо вам цікаво, як я сказав, посилання в коментарях. А зараз ей ай трейдинг. Півтори хвилини до гори. Цікаве рішення, друзі. Дивіться, в нас зараз поясню, чому ринок так дивно рухається, в нас такими прорвами. Тому що зараз пів дванадцятої години ночі зараз в нас, і ринок скоро в нас зачиниться. І вау, просто подивіться, цікаве-цікаве рішення від ей ай трейдингу, яке приносить мені ось такий великий памп, із якого я можу зробити тридцять шість доларів. Так ось, і зараз у нас дуже сильно волатильний наш ринок, не волатильний, вірніше, такий як він, готується до сну, готується закриватися у нас. І саме по цій причині ми можемо бачити, що він у нас рухається реально дивно. І ну, все одно, навіть при такому ми можемо гарно зробити. Прибутковість явно впала сімдесят два відсотки, але ж, як можемо бачити, більш впевнено почали заходити угоди, такий різкий памп, і воно там зафіксувалося. Хм, виглядає вже цікаво. Більше двадцяти секунд ми стоїмо в нулі, двадцяти п'яти секунд, тридцяти секунд ми більше, ось тридцять секунд десь ми стоїмо в нулі.
Так як вже в нас кожна свічка це п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сьома свічка в нас трошки рух, почала рухатись, але ж якщо ця угода заходить в плюс, то я заробляю плюс тридцять шість баксів, що є реально непоганим результатом. І ну, я не думаю, що зараз різкий дамп донизу і мене виб'є якось. І першу угоду по ей ай трейдингу можемо фіксувати в нашу копілку. Тож, все, що я вам можу сказати, три секунди, перша угода, ідеальний плюсик. Плюс тридцять шість доларів. Ну, давайте відчинимо ще одну угоду. І донизу, ух ти, на три хвилини цікаве рішення, аж на три хвилини відчинити нашу угоду. Виглядає досить сміливим рішенням, чесно кажучи, я не знаю, во скільки зачиняється наш графік. Сподіваюся, що ще трошки він у нас попрацює. А, то теж неприємно в нас буде, якщо він прямо зараз зачиниться. Взагалі, де початок нашого графіку? Чи можна долістати до початку нашого графіку? Такий цікавий момент. А, так. Цікаво, до минулого року можу я так долістати? А ну-ка. Ага, тут просто воно потім починає зависати і не прогружається. Окей, ладно, оновлюємо сторінку, все, давайте не будемо крашати наш сайт. І дивимось. Так, поки що наша угода йде в мінус і це не дуже гарно для нас. Подивіться, до речі, на днівному таймфреймі, наскільки сильно в нас підростає графік, давненько ми не падали, тож в цілому можна було б годинки на чотири відчинити нашу угоду донизу і подивитися, подивитися, що воно в нас було. А зараз ми бачимо ступор, повний ступор, друзі. Не знаю, але ж пройшла вже хвилина, але ж я чекаю все ж таки сильний дамп донизу, задля того, щоб свій прибуток отримати. Навіть якщо тут буде мінус, я просто помножу суму нашої угоди на ікс два і перезайду на звичайні о ті сі валютні пари, які в нас працюють круглі сутки. Тож, якось так, поки що не дуже хорошо, не дуже гарно ми рухаємось, але ж, ну, йде рух такий, який він в нас є. А, тож, дивимось, я не знаю, як це коментувати, так як реально по ей ай трейдингу працювати цікаво, моментами дуже прибутково, але ж, але ж, але ж, ми, як ми можемо з вами бачити, результат поки незадовільний. Чекаємо ще одну хвилиночку і подивимося, що воно буде в нас далі. Якщо це в нас буде мінус, то прикриваємось на сто баксів. Пропоную почекати ще хвилинок, хвилинку ось до кінця, так як ось думав перейти трошки раніше до нашої нової угоди, але ж, чесно кажучи, як можемо бачити, як воно різко може падати та зростати, ну, така собі історія, тож будемо дочікуватися до кінця. А, так, залишається п'ятдесят секунд, все ж таки до самих останніх секунд я розраховую на сильне, дуже сильне падіння і дуже вірю в те, що так воно в нас і буде. Тож, поки залишається сорок секунд до кінця нашої угоди, і нічого гарного я тут не бачу. Ух ти, потихеньку починаємо ми падати.
Але ж ні, друзі, коротше, потрібно переходити до O T C валютних пар. Давайте пропоную почекати, дуже скучно мені дивитися, чесно кажучи. двадцять секунд в нас залишається і бам, скоріш за все, це буде повний мінус. Це провал. Друга угода у нас провалюється. Але ж я просто чому я просто не хочу вимкати зараз валютну пару і переходити до іншої? Подивіться на ось цей памп. Я дуже сподіваюся, що, мабуть, в останні секунди ми можемо тут також впасти, але ж вже зрозуміло, що ні. Переходимо на іншу валютну пару, відчиняємо угоду на тридцять секунд до гори. Він у нас захотів зайти. Минула угода у нас зачинилася в мінус, як можемо бачити. І дивимось, тут графік рухається вже більш-менш нормально, як то кажуть. Не так, як воно дивно у нас рухався він, а рухається він досить таки впевнено. І що я вам можу сказати, нехай це буде останньою угодою за сьогодні. І давайте з вами домовимось за акцію, ви мене почули, посилання буде в коментарях. Але ж якщо ви хочете, ну, стоп, якщо це буде мінус, то це не остання угода. Зрозумів, на двісті баксів перекриваємося. І що в нас тут, наскільки? Я не можу бачити, ага, на п'ятнадцять секунд догори. Так, стоп, щось починається в нас цікавий оберт, якщо і це буде мінус, то я буду заходити на чотириста баксів, але ж я не хочу. І я просто мовчу. Ну, пішла жара. Відчинити угоду на тридцять секунд догори. Друзі, якщо я зілью гроші, це, це просто жесть, це просто жесть. Ну, я не бачу варіантів. Та ну нафіг, невже я просто все зілью? Окей, наступна угода в мене буде, друзі. Якщо це мінус, то наступна угода в мене буде на всі гроші. Тут або пан, або пропав, і або в мене депресія починається, або я повертаю всі свої кошти. Я стільки йшов до цього балансу, і що, щоб от все так просто все злити? Та ні, я в це просто не вірю. Ну, давайте, друзі. Фух, поїхали. Остання наша угода. Я вірю в те, що все буде в нас гарно. Нашу останню угоду. На п'ять секунд до гори, господи, будь ласонька, будь ласонька, хоч би вона зайшла і... Все, друзі, я повернув весь свій баланс та вийшов ще в прибуток вісімсот п'ятдесят чотири долари. Ні, друзі, все, я зав'язав з ось цим ей ай трейдингом, я нервувати так більше не хочу. Тобто наші зачинені угоди, це був суто такий великий наш ризик і, чесно кажучи, я більше не хочу по ньому торгувати. Давайте так, якщо ви зберете достатню кількість лайків для того, щоб я продовжив по ньому торгувати, тоді, окей, я закрию очі і протестуємо ще більш е, цікаво. В цілому якась логіка тут є, він непогано себе відпрацьовує, але щось ця сесія в мене не видалась. Нагадую вам про нашу акцію, переходьте в телеграм-канал, накидайте лайків і подивимось, можливо, зайду ще раз.